Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас знову бій від нашого підписника, нашого друга Злой Лісьонок, грає на Maus. І в команді противники маємо три тяжі, одну СТ і три ПТСАУ. До речі, хочу сказати, що цей бій міг би бути інакшим, взагалі міг би бути інакшим, якщо наш СТ, який грає, це ТВП Т-5051, зробив би хоча б щось для того, щоб ну, хоч пересвітити там просто напрямок СТ, але трошки інакше. Їде стандартний напрямок для ТТ, дає перший шот і не попадає. Танкуємо, друзі. 1195, ще 360 і граємо крана. Фугасом тортик дає по нашому герою. На 28 проходить. І цілі вибираємо правильно, забираємо крана, наші нам барабани. Тому пробиває щоку, не довертає трошки, але стоїмо, стоїмо, чекаємо. Тим часом у нас на точці С вже відбуваються події. Там є сотий, грає нашу ПТСАУ. І ніхто взагалі, ну, наприклад, ніхто, це я маю на увазі ТВП, його там немає. Він не допомагає. Навіщо допомагати союзникам? До речі, дивіться, який постріл дуже гарненький такий раз. І через текстури ми по крану ще одним дає постріл. Ну, а інакше тут не можна було по ньому дати. Закритований наводчик. І не попадаємо. Ще танкуємо Яхпанцер E100. І тортик тут зайняв таку позицію дуже гарнесеньку, від якої він хоче тут грати і теж нікуди не діватися. Навіщо? У нього нормальна позиція, він грає. Леопард 360 дає знов по нашому герою, не пробиває ще раз його. 1432 хп лишилось. І вже 3-1 наша команда програє. Там ще бабуся є. І Хевік, який вкатив. Чого він туди вкатив, взагалі не зрозуміло. Ну і, як бачите, що там відбувається. Мінус Хевік там відбувається. Яхпанцер E100. Йде в ангар.
Забирає його наш герой в НЛД. Тут уже Лео поблизу. До речі, Лео теж трошки неправильно тут грає, я вважаю. Він міг би об'їхати з іншої позиції, тому що вже перевага на стороні противника і можна було б зіграти краще. Не встигає довернути Ваня і не дає постріл по Леопарду. І у нас лишається всього два танки проти чотирьох танків противника. От помилка Леопарда. Просто помилка Леопарда. І залишився Яхпанцер E100 і наш герой на Maus. Тим більше Яхпанцер E100 шотний, куди він, в принципі, поїхав, не зрозуміло. Чого він туди поїхав. Ну, не знаю. Відправляється в ангар, забирає його ФВ 183 бабуся. І хорош, танкує 400 дамагу від торта. Ну, тортику, в принципі, не важко його пробивати було б, може, там голдою. І ще на 400 танкуємо. Не встигає. Не встигає просто на долі секундочку дати в каточок. І приїжджає вже E100, якого він танкує на 640. І має забирати стволи просто. Мінус ФВ 215Б 183. Торт помиляється. Не пробиває нашого героя. І в сісічку, пожмякали сісічку, але наш герой залишається шотний, друзі. E100, фуловий, фуловий E100. От так от. От так от ми пробиваємо E100. Маємо вже натанкованого дамагу 6000, друзі. 6000 натанкованого. Знов довертає трошки корпусом і E100 не пробиває. Володя Кравченко. Красавчик. Ще один точний постріл голдою. Даємо по E100. E100 все одно. Він просто, просто хоче забрати нашого героя, адже він фуловий і не проходить через каточок постріл. Дивіться, яка гра, друзі. Це просто, просто лютий бій. Голдою пробиває знов E100. А E100 знов не пробиває. Просто не пробиває. Ну не можеш ти пробити, достав ти якісь там фугаси по 5, по 10 хп віднімай. Ну там 422 хп. Але ні. І знов. І бачите, що робить його команда. Команда його дуже підтримує. Підтримує свого гравця. Так не робіть, друзі.
Може, хлопчик там грає якийсь, і він там на нервах весь роздратований, попався проти Maus з 30-м рангом, і Maus просто не здається, просто шотний не здається. Багато з гравців, хто просто взяв би і підняв би ствола на місці Maus. А Maus, друзі, дивіться, що робить Maus. Він просто зажимає сотку, зажимає його в куточок, і останній шот він дає голдою і забирає фулового E100 Володю Кравченка, забирає в ангар. Це, друзі, перемога. Це просто, подивіться на ці результати. 7388, 5 фрагів, 7915 натанковано. Стальна стіна, майстер, Колобанов, Редлі Вотерс. Друзі, 291 тисяча. 291 тисяча серед за такий бій. Ну і тут, в принципі, можна було зрозуміти, що цей товариш у нас 40%. Тут теж товариш 40%. На сушки, окей, 50. 55 на крані. Хто на хевіку був? Давайте подивимося. 49%. Тому він і упоровся. Я розумію, що Володя Кравченка, мабуть, ну, друзі, 55%, до речі. Хоча і 8 тисяч боїв, але що у Леопарда? У Леопарда 47%. От такий, друзі, бій. Ставте лайки, дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.